Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». У Катарі всі команди, що залишилися у боротьбі, готуються до поєдинків 1/8 фіналу чемпіонату світу. У Горішніх Плавнях привітали учнів, які брали участь у олімпійських змаганнях. А у новій нашій рубриці «ТОП-монолог» про особливості підготовки представниць художньої гімнастики в умовах війни. Ці та інші теми сьогодні у випуску проекту «ТОП-СПОРТ». Щенсни тягне другий пенальті. Чи зіграє ще за Бразилію Неймар? Кріштіану Роналду та Франція виборюють свої голи. Далі топ-новини чемпіонату світу з футболу, який триває у Катарі. Німеччина завершила свій виступ на чемпіонаті світу у Катарі. І це головна сенсація групового етапу, якій сприяла Японія. Завдяки вольовій перемозі над Іспанією 2-1 японці виграли групу І. Німці наостанок виграли у Коста-Ріки 4-2, але це не допомогло їм залишитися на турнірі. У цій групі із другого місця у плей-офф далі крокують іспанці. Із європейських збірних слідом за Данією із групи F не пробилася до плей-офф Бельгія. У цій групі неочікувано перемогла збірна Марокко. Другими стали хорвати, і саме ці команди продовжують участь у турнірі. У суботу 3 грудня у Катарі відбудуться перші матчі плей-офф. У 1/8 фіналу гратимуть Нідерланди та США. Гра почнеться о 17:00. Цього ж дня гратимуть Аргентина та Австралія. Їхня зустріч о 21 годині. У неділю дивіться матчі Франція-Польща о 17:00 та о 21:00 стартуватиме матч Англія-Сенегал. Бразилець Неймар, який травмувався у першому матчі своєї збірної із Сербією, заліковує травму за допомогою космічних технологій. Під час реабілітації футболіст використовує прилад, який розробили вчені та лікарі на базі космічних технологій НАСА. Така технологія дозволить зменшити набряк, біль та напругу у м'язах. Бразильці роблять все можливе, щоб якнайшвидше підняти Неймара на ноги та повернути на футбольне поле. А сам футболіст сподівається зіграти за Бразилію після завершення групового етапу. Голкіпер збірної Польщі Войцех Щенсни відбив вже другий пенальті на чемпіонаті світу у Катарі. Польський воротар потягнув 11-метровий від Мессі у матчі із Аргентиною. Втім, це досягнення не допомогло полякам, які у підсумку програли 0-2, але все одно вийшли у плей-офф. Кріштіану Роналду після перемоги Португалії над Уругваєм 2-0 вимагає записати на нього перший гол, автором якого став Бруну Фернандеш. Роналду стверджує, що його голова таки доторкнулася м'яча. А ось за вердиктом ФІФА Кріштіану не є автором голу. І це нібито зафіксували за допомогою датчиків на м'ячі.
За свій забитий м'яч боротиметься і Франція, адже через скасування голу Антуана Грізмана у матчі із Тунісом французи сенсаційно програли 0-1. Грізман зрівняв рахунок у доданий час до другого тайму, але арбітр після перегляду ВАР скасував взяття воріт. На той момент вже було дано фінальний свисток. Французи вважають, що гол не можна було скасовувати, оскільки Туніс уже розіграв м'яч і гра відновилася. У таких випадках протокол ВАР забороняє перегляд відео. Свій виступ на чемпіонаті світу сенсаційно завершила збірна Данії, яка програла французам та Австралії і лише нульовою нічиєю завершила матч із Тунісом. Данці, які виграли 9 поєдинків відбору із 10, у підсумку провалили виступ на груповому етапі і завершили чемпіонат світу із одним очком, одним забитим м'ячем та без приємних спогадів про цей турнір. Чемпіонат світу у Катарі триває, але вже оголошено про три відставки тренерів. Наставник збірної Мексики Херардо Мартіно заявив, що залишає посаду після вильоту своєї команди. Мексиканці набрали 4 очки у груповому етапі мундіалю, але не змогли пробитися у плей-офф турніру, оскільки поступилися Польщі за додатковими показниками. Збірну Бельгії залишив Роберто Мартінес. Його команда не здолала груповий етап, тож у тренера був контракт, розрахований до кінця чемпіонату світу. Раніше посаду головного тренера збірної Ірану залишив португальський фахівець Карлуш Кейрош. З ким у групі на вибування гратиме «Гірник Спорт»? Хто виборов перемогу у аматорському турнірі серед тенісних дуетів та про успіхи плавчинь із ДЮСШ № 1? Про все це далі у топ-новинах спорту Горішніх Плавнів. «Гірник Спорт» дізнався свого календаря виступів у групі на вибування VBET UA перша наступного року. У квітні гірники стартують домашнім матчем із Івано-Франківським Прикарпаттям. Також команда з Горішніх Плавнів проведе матчі із ФСК «Маріуполь», який грає на Київщині, Чернівецькою Буковиною, Діназом із Вишгородського району Київської області. Весняний етап змагань «Гірник Спорт» розпочне на останньому восьмому місці групи на вибування. У Кременчуці триває чемпіонат та кубок з футзалу, які проводяться на підтримку Збройних сил України. Представники ветеранського футболу Горішніх Плавнів представлені тут у двох командах. У складі «Гірника Спорт», який у стартових двох матчах оформив дві перемоги, а також горішньоплавняни виступають у складі кременчуцької команди «Гарант». Протягом турніру переможці та призери будуть виявлені у чотирьох лігах – вищій, першій, другій та третій, а також серед ветеранів. Паралельно команди розіграють Кубок Кременчука з футзалу. У Горішніх Плавнях відбувся тенісний аматорський турнір, який проводила громадська організація «Ферум Спорт». 16 дуетів виявили найкращу пару. Переможцями турніру стали господарі кортів Віталій Короліхін та Віталій Мусієнко. Друге місце у горішньоплавнянина Ігоря Гиренка та харків'янина Сергія Вакушина. Бронзовими призерами турніру стали представники Кременчука В'ячеслав Неліпа та Олексій Сокур.
Сім медалей вибороли у Броварах представниці плавання Горішніх Плавнів Юлія Ткаченко та Поліна Клеймьонова. Вихованки ДЮСШ номер 1 виходили на старт чемпіонату України серед юніорів, молоді та дорослих. Шість медалей, чотири срібні та дві бронзові у Юлії Ткаченко на дистанціях 100 та 200 метрів на спині. Поліна Клеймьонова стала срібною призеркою у юніорському запливі на 100-метрівці брасом. У спеціалізованій загальноосвітній школі номер 5 імені Людмили Бугаєвської відбулося нагородження переможців та призерів змагань «Перший крок до Олімпу». Їхнім організатором є відділення Національного олімпійського комітету міста Горішні Плавні, яке надало призи учасникам. Учні від першого по четверті класи змагалися в бігу та у стрибках у довжину, а тепер отримали грамоти та олімпійські сувеніри. Участь у нагородженні переможців та призерів із ЗОШ номер 5 у змаганнях «Перший крок до Олімпу» разом з іншими почесними гостями узяв і майстер спорту міжнародного класу зі стрільби кульової, рекордсмен України Олексій Хабаров. Він у рубриці «Топ-коментар» розповів про непрості миттєвості своєї спортивної кар'єри.
Кульова стрільба, спорт до мене точно довели, що немає нічого неможливого, тому що було дуже багато ситуацій, коли приходилося виступати там після декількох годин сна за там декілька днів, тому що бувало дуже велике хвилювання, або з великою температурою, в поганому стані. Якщо людина тренована, якщо вона вірить в себе, скажімо так, то це ніяк не вплине на результат. Тобто, якщо ви вже в вашому возрасті будете вірити, починати вірити в себе, вчитися. Перше ваше діло – це вчитися, потім займатися спортом. Ну, я думаю, у вас все буде гарно. Коли думаєш, що зараз я попаду в десятку, воно так не виходить. Треба зробити певний алгоритм дій, все проконтролювати, щоб попасти в десятку. Щоб ви розуміли, гвинтівочники стріляють 60 пострілів, і десятка на 50 метрів – це як раніше було 10 копійок такого розміру. І якщо спортсмен починає хвилюватися або у нього з'являється мандраж, він в десятку не попаде. Я був рекордсменом чемпіонату України, ну, багато дуже в мене медалей. Але особисто для мене важлива одна медаль Це шлях до неї, тому що кожному спортсмену може бути якась особлива медаль. Були такі змагання, а потім збори. Змагання пройшли, потім збори, і я на них дуже, ну, багато тренувався. А потім був в мене такий період, коли я перетренувався, і цей період такий, він, коли людина не може спати, вона настільки перевтомилася. І наступні змагання були для мене відбірковими до чемпіонату світу. Бо якщо я на них погано постріляю, я на чемпіонат світу не поїхав. І тоді, я пам'ятаю ту ніч, я не можу спати десь до там години четвертої ранку. Ну, не можу, бо хвилююсь дуже. Там 3 години поспав, щось поїв і побіжав на старт. Як мене тоді трусило, як мені було погано, але нічого не завадило, коли ти тренувався, коли ти знаєш своє діло. Ось. То був, звичайний юніорський чемпіонат України, але він для мене дуже важливим був. Це для мене було таким поштовхом. Може, в мені така думка склалася, що щоб нічого, може все відбуватися, всякі погані моменти, може хвилювання, якась хвороба, але якщо людина хоче, вона свого получить. Важливо просто йти до своєї мети.
Щоденна багатогодинна праця у залі заради виступів протягом кількох хвилин у яскравих костюмах та із макіяжем. Таке життя у юних гімнасток, які навіть під час війни не припиняють занять та дивують своєю грацією і виступами на змаганнях. Одне з таких «Карпатія 2022» нещодавно відбулося в Ужгороді, де вихованки Кременчуцької КДЮСШ № 1 повернулися із медалями. У рубриці «Топ-монолог» про себе та про виступи на змаганнях розповідають юні грації та їхня тренерка Лілія Марченко.
Змагання нам дуже сподобались. Турнір дуже сильний, дівчата підготовлені були дуже добре, що наші діти дуже достойно виступили, що інші. Приїжджало дуже багато міст і з Києва, і з Дніпра, Запоріжжя, Ужгород, тобто Львів. Дівчата дуже достойно пройшли. Було важко зібратися, коли були тривоги. Нас з залу попросили вийти, тому що не можна знаходитися в приміщенні, тобто в укриття.
Потім уже після тривоги було дуже важко зібратися на килим, тому що була перерва, це було 1,5-2 години. У мене якраз наймолодша дівчина Олександра Гошкович виступала відразу після тривоги, але зібралася, виступила дуже добре. Місця призові є, були, звичайно, помилки у багатьох, але на помилках вчаться, я думаю, що наступного разу буде ще краще. Організація була чудова, було два зали, було тепло, діти не мерзли, тобто нам все сподобалося.
Ну, а взагалі, як підготовка тривала, непрості умови були, у той же Олександри ось з м'ячем майже дистанційно працювала. От як все це от у вас розвиток йде після 24 лютого?
Чесно кажучи, дуже важко, особливо в перші місяці, тому що ми не знали, як почати цей процес. Особисто я. Мені було важко зрозуміти, що робити під час тривоги, що це буде, як їх організувати, куди вести. Тобто це було дуже важко. Але ми впорались, ми перші так, 2 місяці ми сиділи на онлайні. Потім ми почали виходити вже в зал, якось пробувати тренуватися. Зараз, звичайно, умови також важкі, тому що світло також іноді вимикають, ми включаємо ліхтарики і тренуємося. Ну, я вам скажу чесно, так тренуються майже всі діти з України, тому що в багатьох областях також вимикають, і я також чула історію від інших тренерів, що важко, звичайно важко, але ми розуміємо, що це зараз така ситуація, і ми повинні, я вважаю, бути дуже раді, що діти тренуються, що діти розвиваються, що вони не стоять на місці, тому що їм важко зараз в школі, і тобто підтримувати їх спортом дуже потрібно, це дуже важливо, тим паче вони дуже це люблять. Тому я вважаю, що ми справляємося. Я сподіваюся, що ми справляємося. Я побачила, що діти, незважаючи на такі важкі умови, що зараз війна, діти прямують далі, вони виступають дуже достойно, вони розвиваються. Я, їздячи по турнірах, по чемпіонатах України, бачу дітей багатьох дуже гарного рівня, рівень не впав. Тобто я бачу, що, звичайно, є дівчата, які тренувалися за кордоном, тобто, ну, по-різному бувало. І бувало, знаходили тренерів, бувало ні, на онлайнах сиділи, але я бачу, що не знизився рівень, дівчата молодці, насправді всі. І не всі діти їздили, ті, хто зміг, ті, хто мав змогу, Хто хотів також, це дуже важливо, що хтось, можливо, боявся також цієї дороги, тому що дорога у нас зайняла добу. Ми їхали з пересадкою у Львові, тобто це справді доба, і, важкувато було, але у нас був час на те, щоб відпочити і вже наступного дня виступити добре. Виступили дівчата, і всього я возила 9 дітей. З них були і старші дівчата, і за програмою майстрів спорту. Також дуже гарно виступили, і призові місця є, і дівчинка потрапила в фінали, одна старша. Тобто діти молодці, я задоволена. Звичайно, я ж кажу, були помилки, але я думаю, що на інші наступні змагання ми виправимо і все у нас буде добре. Я вважаю, що наша школа на дуже високому рівні, тому ми дуже конкуруємо із дітьми з-за кордону, тобто діти молодці. У нас триває, по-різному. У нас є і 2, і 3 години, 4 години тренування, наскільки в нас вистачає часу в залі, також наскільки вони після школи встигають. Але от такий період у нас 2-4 години, тобто ось так. Займаються діти вже давно.
Що вам запам'яталося, як виступили?
Добре.
Як виступили?
Друге та четверте місце. За м'яч друге, а за булави четверте.
Хвилювалася на змаганнях?
Ні.
В мене було перше місце по булавам і перше місце по м'ячу.
Чим ще запам'ятаються змагання?
Ну, що там дуже много суддів і дуже яскраво.
Я займаюся 13 років, маленькою, 3 роки почала займатися. Виступила непогано.
Як ти витримуєш ось 13 років вже? Чи важко тобі, чи ні?
Ні, це для мене як улюблене заняття. Я виступала 3 види: м'яч, булави та обруч. Зайняла 5-те місце. Виступала по програмі МС, майстер спорту.
А ти яке звання у тебе?
У мене КМС, працюю по МС.
Що треба, щоб майстра виконати?
Працювати.
Ще 10 років чи ні?
Не знаю.
Займаюся гімнастикою я вже 10 років, почала я в 4. Виступила я дуже файно. Займаюся гімнастикою, тому що дуже подобається. Це моя друга родина.
Це життя.
Да, це життя. Я працюю КМС, кандидат в мастера спорту, робила два види. Булави зробила не дуже добре, але обруч дуже файно. І зайняла четверте місце. Дуже скучила, тому що не виступала, мабуть, вже 8 місяців,
Мабуть, більше.
навіть більше.
Останні змагання це були Україна, мабуть, да.
Вінниця.
Вихованиця, вона також у мене займалася з 5 років, наразі їй зараз 18. Вона навчається в Харківській в університеті Каразіна на маркетингу. Наразі вона зараз тут, тому що в них дистанційна форма навчання, і їй зараз захотілося спробувати себе в тренерській діяльності. Хоче себе спробувати, але надалі, як воно буде далі, вона вирішить сама. Що буде чи вона тренером, чи ні, це вже їй вирішувати. Але їй подобається дуже працювати з дітьми.
Взагалі я не збиралася йти на гімнастику, але у дитсадочку мій тренер Лілія Валерівна почала викладати і покликала мене до себе у зал, займатися, тобто. І так вже на 12 років я залишилася в гімнастиці. Потім я отримала кандидата в майстри спорту, вирішила вже закінчити свою кар'єру спортивну, але <laughs> знову повернулася і вже займаюся тренерською діяльністю. І зараз треную і допомагаю тренувати Лілі Валерівні цих дітей. Мені подобається гімнастика, тому що це краса і грація. Тут, я не знаю, як це сказати, усе іде довершено, можливо. Дуже гарно. Такі ножки гарні, натягнуті, худесенькі, красиві дівчата виступають на килимі. І мені подобається тренувати. Це зовсім інші емоції, не так, як виступати. Але мені подобається. Спочатку було трішки важко, бо це діти, вони іноді виридують. І так, звісно, у них у кожної різний характер. Але я намагаюся знайти до кожної підхід, і в мене наче виходить.
Для мене це, не такий уж важкий вид спорту.
Цікавий, так?
Так.
Коли розтяжка от у вас проходить, все в порядку там у вас, так?
Так, <laughs> все в порядку.
Терпіння треба чи ні?
Треба.
Це найбільш такий важкий момент на тренуванні?
Ні. Ні.
А найбільш важкий який?
Предмети.
Техніка, так?
Так.
Гарний вид спорту.
Коли розтяжка, це важко чи ні?
Не дуже.
Можна терпіти, так?
Так.
Які вправи робила, чи виборола медалі?
Медалі виграла.
Які, розкажи, в яких вправах?
Ноль. Четверте. Четверте місце.
А скільки ти вже займаєшся гімнастикою?
4 года.
Подобається?
Так. Я виступила добре. Мені запам'яталося, що там була дуже огромна конкуренція. Мені сподобалося, як я виступила з булавами.
Саша, розкажи ти, чим тобі змагання запам'яталися?
Ну, запам'яталися, ну, що як виступила з булавами, як з м'ячем. З м'ячем в мене було третє місце, а з булавами вперше. І багатоборство перше.
Ти тут наймолодша, тебе тут не ображають дівчата такі дорослі?
Ні.
Ні? Точно? А ти їх не ображаєш?
Ні.
Щось мені здається, може, ображаєш чи ні?
Дуже талановита дівчинка, незважаючи на свій вік, вона вже дуже багато чого вміє, з предметом дуже гарно працює, дуже координована. Тобто, я думаю, в неї є всі шанси, щоб надалі показувати гарні результати і претендувати надалі на місце в збірній області на чемпіонат України. У мене зараз також дівчата виїжджали на чемпіонат України, який проходив у вересні. А зараз теж готуються діти, тобто проводять.
Ну, в такому віці вона все серйозно сприймає, вона вже, можна сказати, професіонал, да, що
Ну, на свій вік так. <laughs> На свій вік, я вважаю, так, вона дуже, дуже багато чого досягла, тобто вона багато тренується і тому такі результати. Вона наймолодша в цій групі, найстарша в мене 6-го року, потім є і 8-го, 7-го, 9-го. Всі хочуть бути чемпіонами, всі хочуть досягти найвищих результатів, тому я вважаю, що всі хочуть і в збірну потрапити, багато хто хоче.
На цьому все. Віримо в Україну та її збройні сили. Радіємо перемогам спортсменів та слідкуємо за подіями чемпіонату світу з футболу у Катарі. Про головні його події у подальших випусках проєкту «ТОП-СПОРТ», який завжди можна переглянути на ютуб-каналі телерадіокомпанії ГОК. Також слідкуйте за новинами в акаунтах проєкту у Фейсбуці, Інстаграмі та у телеграм-каналі «ТОП-СПОРТ». Бувайте здорові, на все добре!